Кожен регіон мав свою особливість, адже по костюму ми могли дізнатися, звідки, з якої області ця жінка чи дівчина. І більш того, могли дізнатися, якого вона віку. Це у нас костюм Івано-Франківської області, причому костюм нареченої. І від спідниці його відрізняє те, що внизу він має плахту. Ця плахта так само вовняна, але цікаво в тому, що спочатку одягалася, вона складається з двох частин. Задня частина, а потім передня. Бачите? І якщо подивитися на нього уважно, то ви побачите на ньому такі мерехтячі ну, хрестики, візерунки. Що це таке? Це говорить про те, що цей стрій, він був якраз весільним, бо ці нитки коштували дуже дорого, і українці їх вшивали виключно у святковий одяг, особливо коли вони йшли до вінчання. Чому? Бо під світлом мерехтіння свічок ці жінки були просто в сяйві цих вогників і додавала такої таємничості і загадковості. А так само прикраси заходу України вони відрізнялися. Оце силянка. Якщо ви візьмете свою 200-гривневу купюру і подивитеся, то ви побачите на ній Лесю Українку так само в силянці. Але вона не має отакого званого язичка, тобто бісеру, який звисає. Це характерно було для саме західних регіонів. Хоча орнамент, знову бачимо ромб з крапкою посередині. А от замість вінка воскового Західна Україна мала так само свій головний убор дівочий, який називався чільце. Саме він слугував окрасою жіноцтва і так само завжди прикрашався такими помпонами, обов'язково різними камінчиками, що додавала гуцулкам неймовірної краси. Хоча так само після одруження змінювався на хустку. Цікава річ, що прикраси так само розповідали про вік жінки. От бурштин, він взагалі у нас поширений ще з кам'яного віку. Перші прикраси на території України – це Мізинська стоянка, Чернігівська область, і це браслети з кісток мамонта. І, до речі, саме серед них були так само знайдені і підвіси з бурштину. Вже тоді українські жінки, або ті, які потім стали себе називати через тисячоліття українцями, полюбляли прикрашати себе і руки, і, звичайно, і шию, і вуха. Так бурштинове намисто – це намисто жінок, яким 40 років.
Плюс. Чому? По-перше, ну, уявіть, 15-17 кілограм, ми вже сказали, що жінка хотіла показати свій статок, носити на собі, з певним дорослішанням стає важко. <laughs> А от бурштин – це дуже легкий природний матеріал, а крім того, українки вважали, що він повертає і зберігає жіночу красу. Так що бурштинове намисто тут, в цьому костюмі, воно не характерне, але воно може показувати зв'язок з родом. Чому? Бо прикраси переходили у спадок по жіночій лінії. Першу прикрасу взагалі і перше намисто обов'язково дарував тато дитині на рочок. А хрещений батько дарував першу монетку, коли дитину купали перший раз. Чому? Тому що вона мала символізувати, що дитина буде мати дуже щасливе і заможне життя. Потім ця монетка переходила на прикраси.